Мої прекрасні, от і завершився наш четвертий піст Екадаші, який ми провели з вами разом. Я дякую кожному, хто приєднався. Ви зробили неймовірний подарок для себе, для свого розвитку, для свого здоров'я. Це неймовірно була потужна духовна практика. І четвертий раз я дякую вам за те, що ви розділили цей день неймовірний зі мною. Я думаю, кожен виніс для себе важливі уроки, усвідомив те, що потрібно було усвідомити. Я обіймаю кожного з вас. Це неймовірно потужний день, неймовірно чудова духовна практика. І не просто так сотні людей доєднуються кожного разу до мене в проходженні цього посту Екадаші. Це не просто так, тому що цей день дійсно має потужну силу. Обов'язково підписуйтесь сюди, тут я розповідаю трохи більше про піст Екадаші. А хто хоче проходити наступні пости Екадаші разом зі мною в приємній компанії, в закритій групі, пишіть мені слово Екадаші в особисті повідомлення.